Volkswagen Golf, свіжопригнаний автомобіль, один і шість бензин, мотор ес ер на сто п'ять кінських сил. Номер телефону, ціна п'ять тисяч плюс присутній торг. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини і був лише одного власника. Так, по комплектації у нас де передні задні склопідйомники, коробка автомат, клімат-контроль. Так, вже доставили ось таку мультимедію. Так, ось в такому стані у нас салон, також позаду у нас є підлокотник. Також є фаркоп, який доставляється, якщо потрібно. Кого зацікавив даний гольф, телефонуйте, продовжу все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. дві тисячі другого року, один і шість бензин, п'ять тисяч і номер телефону для зв'язку. Volkswagen Passat, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс присутній торг, автомобіль весь в рідній фарбі. Покажу зараз салон. Так, передні склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач, підігрів сидінь, клімат-контроль, ось така мультимедіа, сто сімдесят вісім тисяч на приборці. Дуже хороший стан салону даного авто. І ось так виглядає сидіння позаду даного автомобіля. Також все прекрасно. Так, позаду у нас ще є е, фаркоп. Так, кого зацікавив даний Passat, телефонуйте, продовжу все детальніше розкаже. І також поторгується. дві тисячі дев'ятого року автомобіль, один і шість мотор. Далі у нас Opel Zafira, автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензин, свіжопригнаний з Німеччини автомобіль, номер телефону, ціна шість п'ятсот. Так, по салону передні склопідйомники. Так, п'ятиступінчата коробка передач, ось такий монітор з навігацією, сто вісімдесят три тисячі на приборці. Дуже хороший стан салону. Так, позаду ось такий вигляд. Так, кого зацікавила дана Зафіра, телефонуйте, продовжу все детальніше розкаже по телефону і також поторгується. Так, ось такі диски. Нагадую, один і шість бензин, шостий рік і номер телефону для зв'язку. Renault Megane, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, номер телефону, автомобіль на максимальній комплектації, ціна чотирнадцять двісті п'ятдесят плюс присутній торг. Так, покажу салон.
Так, передньо-задні склопідйомники, комплектація Bose. Так, мультируль, шестиступінчата коробка передач, підігрів сидінь, ось такий великий монітор, є датчик смуг, датчик руху, дуже багато датчиків. Е, так, ось такий салон. Так, бачимо комбінований салон даного автомобіля і покажу зараз, що це ряд. Так, ось так виглядає сидіння позаду. Також є партроніки. Так, кого зацікавив даний Меган і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже по телефону. Далі у нас Шкода Octavia V R S, автомобіль кінець шістнадцятого року, два і нуль дизель, номер телефону. Так, сто тридцять п'ять кіловат, автомобіль без Д Т П, ціна вісімнадцять вісімсот вісімдесят вісім. Так, на ось таких дисках автомобіль. Покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, комбінований салон, коробка автомат, підігрів сидінь, клімат-контроль, навігація, двісті двадцять сім тисяч пробігу. Ось такий чорний класний салон даного автомобіля. Так, позаду ось такий вигляд має. Також є парктроніки. Кого зацікавила дана Octavia, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Номер телефону шістнадцятий рік, вісімнадцять вісімсот вісімдесят вісім. Opel Vivaro. В довгій базі, автомобіль чотирнадцятого року, два і нуль дизель, номер телефону, автомобіль без підкрасів, ціна чотирнадцять дев'ятсот. Так, ось такий вигляд має салон автомобіля. Volkswagen Touran, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель, номер телефону. Так, покажу салон. По салону шкіряний салон, передні, задні склопідйомники, мультируль, коробка автомат, навігація, клімат-контроль, підігрів сидінь. Так, на крутій комплектації даний автомобіль. Також покажу. Це ряд сидінь. Також є додаткові столики. Автомобіль у нас де семимісний.
Також є партроніки. Так, кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже. Далі Opel Astra в седані дві тисячі дев'ятого року автомобіль, один і шість газ бензин, номер телефону, ціна шість тисяч, автомобіль без підкрасів. Е, Покажу салон. Так, передні склопідйомники, е, п'ятиступінчата коробка передач, є кондиціонер, ось такий монітор, підігрів сидінь. Так, ось в такому стані салон даної Астри. Також є запаска і партроніки позаду. Так, е, кого зацікавила дана Астра, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже. Далі у нас е, Toyota Cruiser тринадцятого року. Е, так, чотири і сім газ бензин, номер телефону, ціна тридцять одна п'ятсот плюс торг. Так, е, безключовий доступ, е, пам'ять сидіння, шкіряний салон, коробка автомат, е, навігація, мультируль. Так, ось такий салон. Так, кого зацікавив даний крузер, телефонуйте до продавця, вже все детальніше розкаже по телефону і також поторгується. Шкода Октавія, автомобіль дві тисячі шостого року, два нуль бензин, номер телефону, ціна шість шістсот. Volkswagen Touareg, автомобіль кінець дев'ятого року, три нуль дизель. Так, номер телефону на автоматі і на шкірі. Далі у нас Opel Insignia сімнадцятого року на шкірі, один і шість дизель, номер телефону одинадцять дев'ятсот. Далі свіжопригнана Зефіра дві тисячі шостого року, один і шість газ бензин, номер, ціна чотири дев'ятсот. Далі Volvo дві тисячі десятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Audi A шість. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, три нуль бензин, номер телефону.
То що треба з кимось
Ціна тринадцять тисяч плюс торг. Автомобіль на шкірі і на автоматі, передні, задні парктроніки. Далі Зафіра. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість газ бензин, номер п'ять шістсот. Далі Шкода Фабія дві тисячі шостого року, один і чотири бензин, чотири шістсот п'ятдесят. Далі Volkswagen Passat чотирнадцятого року, один і шість дизель. Номер телефону вказано, автомобіль у відмінному стані і в рідній фарбі. Ціна дев'ять чотириста. Nissan Rogue шістнадцятого року, два і п'ять бензин, чотирнадцять двісті. Hyundai Tucson дві тисячі шостого року, два і нуль дизель, сім сімсот. Далі Hyundai Accord дванадцятого року, один і чотири газ бензин, шість п'ятсот. Далі Peugeot Expert дві тисячі одинадцятого року, два і нуль дизель, вісім п'ятсот. B M W п'ятерка, автомобіль дві тисячі п'ятого року, три і нуль бензин. Е, номер телефону, пакет, ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят. Далі Шкода Octavia, автомобіль дванадцятого року, один і шість газ бензин, номер телефону, ціна сім чотириста. Е, далі ще одна Octavia дві тисячі другого року, один і шість газ бензин, номер чотири п'ятсот. Далі е, Opel Zafira. Е, так, дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять дизель, на механіці, номер телефону, ціна шість двісті. Далі Octavia п'ятнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, номер телефону одинадцять дев'ятсот.
Так, далі Audi Q п'ять, п'ятнадцятого року, два нуль бензин, номер телефону сімнадцять п'ятсот, на шкірі, на панорамі. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте. Далі Меган свіжопригнаний дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин і номер телефону.
Білу машину зняв.